Всім привіт, з вами Кіноманія, і це шоста серія другого сезону серіалу «Останні з нас». Історія повертається в Джексон, де ми дізнаємося, чому між головними героями була така напруга.
Не потрібна мені твоя срана допомога.
Розповідь повертає нас у минуле. Незадовгом після того, як Джоел та Еллі оселилися в Джексоні, він вирішив влаштувати їй сюрприз на п'ятнадцятиріччя. Чоловік спік торт і підготував особливий подарунок – гітару. Проте святковий настрій зіпсувався, коли дівчина повернулася додому з опіком на руці. Вона пояснила це необережністю на кухні, хоча насправді це був лише спосіб приховати старий шрам від укусу, адже її імунітет залишався таємницею для всіх. Наступного ранку Джоел все ж привітав її, подарував гітару та зіграв для неї пісню. Рік по тому, на шістнадцятий день народження Еллі, Джоел повів її на прогулянку до покинутих місць. Коли вона вкотре завела розмову про дозвіл ходити в патруль, він відповів, що їй ще рано. Першим сюрпризом стала велетенська статуя динозавра. Далі вони прийшли до старої будівлі, яка виявилася музеєм. Там, у павільйоні космонавтики, стояв справжній модуль Аполлон п'ятнадцять. Аби зробити момент незабутнім, Еллі розбила вітрину, щоб дістати звідти шолом астронавта. Сидячи всередині капсули, вона слухала аудіокасету із записом зворотного відліку і старту ракети, яку їй дав Джоел, і мріяла про космос. Повертаючись назад, вони побачили рій світлаків, що викликало в Еллі спогади про Солт-Лейк-Сіті. На її сімнадцятиріччя стосунки між ними стали напруженішими. Джоел, прийшовши з традиційним тортом, застав доньку з подругою за курінням і набиванням тату. Спалахнув конфлікт, після якого розгнівана Еллі заявила, що переїжджає жити окремо в сарай. Вночі Джоел почув, як вона перетягує матрац, і вийшов поговорити. Їм вдалося досягти крихкого перемир'я. На ранок, поки Еллі облаштовувалася на новому місці, Джоел звернувся за порадою до місцевого психолога Естер. Минуло ще два роки. На свій дев'ятнадцятий день народження Еллі твердо вирішила вивести Джоела на чисту воду щодо подій в лікарні світлаків. Вона давно підозрювала його в брехні, але потребувала підтвердження. Тим часом Джоел зробив їй довгоочікуваний подарунок – взяв у перший спільний патруль. Під час обходу найпростішого маршруту вони отримали сигнал тривоги. На місці патрульні знайшли сліди бою і серед загиблих одного вцілілого – Юджина, чоловіка Естер. Він був укушений. Джоел, дотримуючись протоколу, приготувався його вбити. Проте Юджин благав дати йому трохи часу, щоб дістатися до міста і попрощатися з дружиною. Еллі вмовила Джоела погодитися.
Він відправив її за коньми, пообіцявши не чіпати пораненого. Однак щойно дівчина пішла, Джоел відвів Юджина до озера і вбив його, не бажаючи ризикувати безпекою всього поселення. Еллі повернулася і бачила все сама. Ввечері, коли Джоел розповідав Естер вигадану історію про героїчну смерть її чоловіка, Еллі не витримала. Обурена його цинізмом, вона втрутилася і повідала, як все було насправді. Цей вчинок став останньою краплею, і вона повністю припинила з ним спілкуватися. Джоел почав відвідувати сеанси терапії у Естер, яка з часом змогла його пробачити. Так тривало аж до новорічної вечірки. Після свята Еллі сама прийшла до Джоела для фінальної розмови. Вона сказала, що знає правду про Солт-Лейк-Сіті і зажадала почути її від нього. Джоел зізнався. Світлаки збиралися вбити її заради вакцини, він додав, що ні про що не шкодує і вчинив би так само знову. Еллі була здивована тим, що він позбавив її вибору і, можливо, всього людства шансу на порятунок. Вона сказала, що не впевнена, чи зможе коли-небудь його пробачити, але спробує. Цим моментом і завершується ланцюг спогадів.